Сьогодні готуємо рататуй. Потрібно кабачок, баклажан, цибуля, помідори, перець, часник та різні спеції. Готуємо так названу подушку для нашої страви. Для цього нарізаємо цибулю кубиками. З перця видаляємо плодоніжку і теж нарізаємо кубиками. Не забудьте підписатися на мій канал. Дякую. З помідора видаляємо зайве. Обдаємо кип'ятком і залишаємо на декілька хвилин. Знімаємо шкіру і нарізаємо теж кубиками. На розігріту сковорідку наливаємо олію, додаємо цибулю. Трішки підрумянимо нашу цибульку, додаємо перець, перемішуємо помідор, стакан томатного соку, столова ложка цукора і чайна солі. Залишаємо, щоб трішки прокипіло. Переміщаємо наш соус в форму для запікання. І переходимо до основи. Нарізаємо баклажан тоненькими слайсами. Дуже важливо нарізати всі овочі як можна тоншими шматочками. І бажано однаковими, тоді наша страва пропечеться рівномірно. Кабачок або цукіні теж нарізаємо тоненькими слайсами. Помідор, як ви бачите, також тоненькими слайсами.
Цибуля для мене була найтяжча, попалася дуже пекуча, але теж тоненькими слайсами. Переходимо до найгарнішого, складаємо нашу страву. Баклажан, кабачок, цибуля, помідор і знову баклажан, кабачок, цибуля, помідор. Так робимо, доки є місце в формі для запікання. В мене залишився кабачок, тому я доклала його так, як мені подобається. Гарно. Для заправки натрем 2 зубчика часника, додамо його в 2 столових ложки олії, сіль, прованські трави, часник сушений, паприка. Добре перемішаємо. Настав час змащувати заправкою наші овочі. Ставимо в духовку на 160 градусів приблизно на 1 годину. Вийшло дуже-дуже смачно, приємного! Підпишись, будь ласка, на мій канал.